Напередодні зими мерія Костусєва запевняла одеситів, що повністю готова до зими, але вже перший сніг став для комунальних служб несподіванкою, показав, що комунальники не зовсім готові боротися з природними негараздами, навіть такими незначними, як тепер. Зранку багатьом одеситам дістатися до роботи було непросто. Міський транспорт ходив нерегулярно, власники авто стояли в пробках набагато довших, ніж звичайно. А тим, хто вирішив викликати таксі, доводилось чекати на нього довше, та й коштувала така поїздка у півтора рази більше. Заради справедливості слід зазначити, що де-не-де можна було побачити спецтехніку для прибирання снігу, але її робота була настільки неефективною, що навіть в обід, коли сніг вже давно не йшов, більшість доріг все одно була вкрита сніжною багнюкою. Якщо головні вулиці ще більш-менш чистились, то на другорядних снігоприбиральні машини так і не побачили. Двірники також не порадували пішоходів розчищеними тротуарами. Багато де сніг з доріг змітали на пішохідні доріжки, додаючи роботи тим, хто їх прибирає. Так робітники торгівельного виставкового комплексу на Середньофонтанській скаржаться. Мало того, що вони чистять тротуар вздовж дороги, та ще мають прибирати сніг, який їм накидали шляховики з автомагістралі. При цьому, змушуючи власника фірм та магазинів прибирати сніг біля дороги, чиновники не пояснюють, куди і як цей прибраний сніг вивозити. Таке зараз відбувається в Одесі, коли сніг лише трохи полякав місто. А на що чекати, як буде справжній снігопад?